Савчук Андрій, закарпатський воєнком, у якого знайшли сто тисяч доларів, це лише до обіду те, що він назбирав. І це лише початок. Останніх два місяці я говорив, що Савчук Андрій створив організовану злочинну групу по всьому Закарпатті. Тому затримання ще будуть. Я дуже вірю, що правоохоронці не поступляться. Не лише Савчук, потрібно говорити про народних депутатів «Слуги народу». Андрій Стіхарський. Саме він, за моєю інформацією, покриває оцей от бандитизм та рекет, власне, не лише побудувавши там ті чи інші об'єкти на віджаті, як я вважаю, землі. Савчук йому викрадав людей Стіхарському, щоб потім він з ними домовлявся за безцінь скуповувати їхні земельні ділянки. Готель «Бристоль», ви думаєте, як в Ужгороді будується? Андрій Стіхарський завіз туди злочинне угрупування правоохоронців, ми про них також будемо говорити, і просто у девелоперів, у будівельників шляхом викрадення людей забирає земельні ділянки. Та, і це «Слуга народу». Пишіть, для кого це таємниця. Ужгород, Мукачево, Закарпаття, чому ви мовчите? У вас забирають ваші землі. Хто, звідки? З Запоріжжя, з Харкова, з Одеси хто поприїжджали? Організовані злочинні угрупування. Пишіть у коментарях, діліться відео про Савчука, це тільки початок. Ще раз наголошую, суми були неймовірні. Тих сто тисяч, що вилучили, це лише те, що до обіду зібралося лише в його кабінеті, а інші воєнкоми, яким він роздавав доручення. Про Сахацького ми теж не забудемо, про е, його касира ми теж не забудемо, про Турківського воєнкома теж будемо розповідати. Я переконаний, що Сахацький піде тим же шляхом, що і Савчук Андрій. Куди? До в'язниці. Пишіть коментарі, діліться відео. І ви бачите результат. Якщо не мовчати, можливо досягати результатів.